Скажіть, будь ласка, що сталося і як це сталося?
Тільки що вийшла з лікарні е, з сином, йшли по тротуарі, буквально пару метрів. Йдемо, дитину тримаю за руку з правої сторони. Дивлюся, їде джип. Ну, їде повільно джип, їде, їде, і тут заїжджає. Дитина біля мене правим колесом переднім здійснює наїзд, наїзд, дитина падає, штани, порвані штани з лівої сторони. Я зразу відкриваю передню дверку і до водія. Кажу, ви здійснили наїзд, викликаю міліцію, я в шоці. Ну і що, викликайте міліцію. Він собі спокійно заїхав, припаркувався, вийшов з машини. Я, я в шоці, ніхто увагу не звертає, не реагує. З заднього, з задньої сідушки виходить мама з дитиною, спокійно пішли в лікарню, все. Я викликала міліцію, чекаю.
Що було потім?
Поїхав просто. Нульова реакція. Людина не відреагувала, не подивилася на дитину.
Розкажіть, будь ласка, який маневр він здійснював?
Нічого.
Він отут виїжджав?
Він, я так розумію, що він повертав е, з правої сторони, він виїжджав ось так на тротуар.
Він на тротуар виїжджав.
Отак, з правої сторони виїжджав на тротуар і ось тут припаркувався.
І припаркувався отут на, газ...
Ось тут, так, на газоні припаркувався.
на газоні цьому, да? Колишньому газоні. Я...
Все.